З паркуванням дуже важко. Зараз в місті дуже багато машин, парковочних місць не вистачає. Люди виїжджають в парк, стають, де їм зручно, але через це затори.
У Полтаві з'явиться інспекція з паркування. Це стане першим етапом організації простору у місті, розповів Віктор Булат.
Перший етап – це створення органу, який повинен контролювати правильність зупинок, стоянок і паркування автотранспорту. Плануємо винести на сесії питання щодо створення на базі інспекції відділу паркування в кількості 12 осіб, які будуть слідити за правильністю паркування в місті Полтаві.
Інспекцію створять за гроші з міського бюджету. На це потрібно близько півроку.
Для створення цього відділу потрібно близько 6, на даний час, щоб його повністю запустити, близько 6 мільйонів гривень. Сюди буде входити повністю обладнання, будуть і планшети для фотофіксації, формений одяг, заробітна плата і приміщення. По принципу міст Вінниця, Івано-Франківськ, допустим, дані вид затрати десь за рік-півтора вони компенсуються тими штрафами, які будуть надходити до бюджету нашої громади.
Концепцію організації паркувального простору у Полтаві презентували ще у січні 2022 року. Та через воєнний стан її впровадження призупинили. Згідно з документом, організовувати паркувальні місця та автостоянки планують за чотирма напрямами. Зокрема, йдеться про платне паркування, будівництво багаторівневих паркінгів, ущільнення мережі парковок.
У 2021 році тоді концепцію пропонувалось, власне, в межах вулиць Пилипа Орлика, Стрітенської, Небесної Сотні, Європейської обмежитись і як пілотний, і, власне, попередньо тоді розраховано, що там може бути розміщено близько 567 машиномісць. І в 2023 році розробили такий ескіз, концепцію організації дорожнього руху і паркування в центральній частині, де вже визначено близько 1500 машиномісць. У 2031 році рівень автомобілізації буде на порядок вище, ніж він є зараз. І тоді нам треба буде ще на 30% збільшувати цю кількість паркомісць.
Штрафувати у Полтаві будуть, зокрема, за паркування на зеленій зоні, каже Віктор Булат.
Людина приїхала, запаркувалася неправильно, інспектор виявив це порушення, він зафіксував відеофіксацію, у нього планшет є, все. І одразу у нього роздруковується постанова, і він його на стекло.
Напевно, би більше штрафувала.
Більше би якось розмовляли з водіями, щоб не порушували правила дорожнього руху.
Штрафувати – це взагалі улюблена справа. Полтава ще не на такому рівні складному, бо я була і в Києві, і в других містах, то ще більш-менш.
За словами Віктора Булата, штрафи, спираючись на досвід інших міст, сягатимуть від 340 до 680 гривень. Сплачуватиме його саме власник автівки. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.